Лічі – користь та шкідливість на організм людини. Цей фрукт виглядає як драконяче око, пахне квітами, а смакує як виноград зі сливою. Це лічі. Але що він дає нашому організму і чи може нашкодити? Пишіть в коментарях, за що ви любите куштувати лічі. Лічі – плід вічнозеленого дерева Південної Східної Азії. Його вирощували ще в другому столітті до нашої ери в Китаї, де він вважався символом кохання і навіть валютою. Сьогодні це доступний фрукт із багатим складом. 10 корисних властивостей лічі для людини. Лічі – це не просто смачний фрукт. Він має вітамін С, якого 39 мг 100 г, зміцнює імунітет, харчові волокна покращують травлення, калій, магній підтримують серце, залізо сприяє кровотворенню, вітаміни групи В знижують рівень стресу, вітамін Е підтримує шкіру та волосся, має антиоксидантну дію, холін покращує пам'ять і концентрацію, допомагає при фізичних навантаженнях, сприяє очищенню організму. 5 можливих шкідливих ефектів при вживанні лічі. Але лічі не ідеальний, у великих кількостях він може викликати гіпоглікемію, особливо натщесерце, спричинити алергічну реакцію, бути небезпечним для дітей при переїданні, не рекомендований при діабеті без консультації лікаря, викликати розлади травлення при незрілому споживанні. Оптимальна норма споживання дорослим до 10 плодів на день, приблизно до 200 грамів, діти від 3 до 6 років до 1-3 плодів на день, приблизно 60 грамів, діти від 6 до 12 років від 3 до 5 плодів, приблизно до 100 грам. Їсти краще після їжі, не натщесерце. Лічі – це не просто екзотика, це фрукт, який поєднує смак, користь і емоцію. Він допомагає нам бути здоровими, енергійними і насолоджуватись життям. Спробуйте, і ви зрозумієте, чому його називають плодом кохання.